Чи реально бізнесу повністю перекрити себе електроенергією сонця?
Ну, це можливо, але дуже дорого. Є такий період, от зараз він починається фактично з листопада по лютий, коли ось така погода, в основному сонечка не видно, хмарно, і генерація сонячних батарей є вкрай маленькою. А якщо у вас споживання, можливо, ще й зростає зимою, бо якісь електроопалювальні прилади включаються, можливо, інша техніка, частіше треба і більше освітлення включати порівняно з літом. Наоборот, споживання в бізнесу зазвичай зростає в зимовий період. Тому надзвичайно складно повністю перекрити. Це реально, але десь приблизно умовно з квітня по вересень. Є в нас багато бізнесів, які фактично повністю є незалежні. От є в мене клієнт, має автосервіс, то він на літо відключає повністю автомат від мережі і до жовтня живиться на акумуляторі і енергію сонечка. А от зимовий період, ну, звичайно, вже треба співпрацювати з електромережою і <laughs> живитися частково від мережі, частково від сонечка.